Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про ще один чудовий взірець національної спадщини – Агтелек, національний парк в північній Угорщині, в регіоні Боршод-Абауй. Це, власне, не тільки парк, а й невеличке село, і він включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Агтелецький національний парк створили для того, щоб зберегти неповторну флору і фауну підземного і наземного світу стародавнього карсту Гюмерторна. Парк розташований в шістдесяти кілометрах від Мішкольца, неподалік від містечка Сендрю. Агтелек міститься між долинами річок Бодва і Шаю на самому кордоні зі Словаччиною. Площа парку не така вже й велика, сто дев'яносто квадратних кілометрів, і тридцять дев'ять із них знаходяться під особливим захистом. Агтелек став національним парком в вісімдесят п'ятому році, а через десять років був включений до списку всесвітньої спадщини. Це чудовий зразок карстового регіону. Його територія покрита величезною кількістю печер – сімсот дванадцять. Найбільша з них – печера Бородло. Відома сталактитова печера, її довжина двадцять шість кілометрів, з яких вісімнадцять розташовані в Угорщині, а вісім у Словаччині, де вона відома під назвою Доміца. На території Агтелека є великий лісопарк, і не менш дивною і красивою пам'ятнику, пам'яткою є розсип озер Агтелек. Ці озерцята, які місцеві жителі називають диявольські яри, утворилися від того, що у невеличкі карстові ями затікала водичка від проливних дощів або в період відлиги. Так що приїжджайте в Агтелек. І трошки угорської мови. Печера, Борлонг, парк, порк, долина, вилдь, кордон, готар, кажан, деневир. До зустрічі!